Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Влада готує мораторій на перевірки бізнесу на рік. Якщо ви бізнес, поставте плюс в коментарях. Влада готує мораторій на перевірки бізнесу тривалістю у рік. Уряд разом із силовими структурами та за координацією Ради нацбезпеки і оборони готує рішення, яке дасть бізнесу більше свободи. Планується річний мораторій на перевірки. Це питання вже обговорене з президентом Володимиром Зеленським. Його доручення чітке – дати більше свободи внутрішнім економічним силам. Це означає також продовження детінізації економіки, забезпечення рівних умов, які вигідні білому бізнесу, написала прем'єрка. 6% нових компаній в Польщі належать українцям. Близько 30 тисяч компаній, відкритих українцями, зареєстровано у Польщі станом на початок липня 2025 року, за даними польського реєстру юридичних осіб. Майже половину з них було відкрито після початку повномасштабної війни. Де інвестують, акцент на нерухомість, найширше спрямовують капітали в нерухомість, зокрема житловий і комерційний сегменти, а також логістику та індустріальні парки. У житлову нерухомість попит зростає, очікується річне зростання інвестицій у первинному ринку на 15%, незважаючи на зростання вартості будівництва на 70% з початку війни. Логістичні і складські об'єкти, особливо класу А на заході країни і в Києві, стабільні, надійні інвестиції, підтримані міжнародними рітейлерами та логістичними операторами. Це базується як на попиті, так і недержавних стимуляціях та міжнародних гарантіях інвестицій. Якщо хочете інвестувати в нерухомість, звертайтеся до нас, ставте плюсик у коментарях, і ми з тобою зв'яжемося. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!